Доброго ранку, дня, вечора або ж ночі. Як ваші справи, любі мої? Несмішний подкаст, епізод, не пам'ятаю який, не пам'ятаю, який по номеру це епізод. Але у нас сьогодні вівторок, у мене день, не знаю, що там у вас, сподіваюся, що у вас все добре. Тому що у вас має бути все добре, ви ж, ну, ви ж мої бусинки такі класні. Воу! Та, я їду, я їду на студію свою, але, але е, я не буду сьогодні працювати. Я сьогодні взяв лікарняний, тому що я в сраці мав <laughs> ту роботу сьогодні. Е, тому що мені болить, і, і це, ну, так треба робити. Коли ти працюєш на роботі, ем, яку ти, ну, само собою не любиш, тому що, ну, більшість, абсолютна більшість людей не любить роботу і працює на ній лише за гроші. Я думаю, десь відсотків дев'яносто п'ять людей так живе, і решта п'ять відсотків, ну, просто піздять. <clears throat> Але м, суть в тому, що коли ти працюєш на роботі і тебе щось болить, найменше, зламав ніготь, наприклад, чи, чи, чи просто забив мізинчик на нозі, ти береш лікарняний, тому що, ну, нахуя тобі інакше ті лікарняні. Ти береш лікарняний або якийсь дейоф, або ще якусь хуйню і взагалі робиш на тій своїй роботі абсолютний мінімум для того, щоб абсолютний мінімум, щоб отримувати зарплату і щоб тебе ніхто не чіпав. От такий вам секрет успіху від мене в перших двох хвилинах цього епізоду. Не дякуйте. Я думаю, я вам дуже велику цінність приношу своїми порадами, які ви не просили, тому це е, на здоров'я, на здоров'я. Несмішний подкаст. Називається це «Вчора Святослав». Мій любий, дорогий Святослав вчора запропонував мені ем, перейменувати цей подкаст на «Гімно з відра». Таку назву запропонував Святік «Гімно з відра». Цікава пропозиція, насправді. Я, я над нею думаю. Напишіть мені, що ви про це думаєте. Чи вам би сподобалося мати назву, чи вам би сподобалося слухати, вірніше, подкаст, який називається «Гімно з відра». Ем, чому «Гімно з відра»? Бо ми вчора записували зі Святом епізод, взагалі кажучи, ми записували спецепізод на Patreon. І, знаєте, от на секунду буквально я відволічуся. От ми записували в черговий раз цей на Patreon епізод, ми потім ще якісь там секретні частини на Patreon записували.
І курва мать, наскільки ж все-таки піздатіші у нас випуски і вообще контент, який йде на Patreon. Я не знаю до кінця, напевно, це все через те, що, ну, ти розумієш, що люди за це платять гроші, і якось ти маєш чи більше старатись, чи ще щось, але, ну, ми не стараємося більше. Ну, тобто, у нас нема такого, що ми на Patreon, коли записуємо якісь епізоди. Ну, вчора, наприклад, ми записали цей спецепізод на сорок вісім хвилин, який, ну, ми ніхіра до нього, ну, ми не було якоїсь заготовленої теми, не було якогось там, якоїсь структури, ще щось. Ми просто почали говорити, але ми настільки себе вільніше і розслабленіше почуваємо, коли записуємо щось на Patreon. Це наче ти, ну, це наче ти приходиш в компанію своїх кінтів, перед якими ти, ну, не маєш вийобуватися, перед якими ти не маєш підбирати слів і оце все. І ти просто розслабляєшся. Ти сидиш, пердиш, відригуєш, оце от все. <laughs> Ми, ну, ми такого не робимо на епізоді. Ну, ми вирізаємо це в кінцевому результаті. Але то вже, ну, якби не про це. І ми настільки себе вільно почуваємо, і завдяки цій вільності, завдяки цьому розслабленню, розмова виходить настільки краща, ну, тобто вона настільки виходить приємніша, легша, якась така трушніша. І я не знаю, я переслуховую наші випуски на Patreon, ну, бля, ну це топ. І, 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 і мені дуже подобається, що у нас так виходить, що, ну, реально, ми в вільний доступ самовивозу ми даємо, напевно, зараз відсотків сорок, якщо не менше. І ми потрохи, у нас, от, у нас просто Patreon стає основною платформою. Ем, та, вона стоїть за пейволом, та, ну, абсолютна меншість людей це бачить, тому що, ну, люди не хочуть платити гроші за контент, і в сраці я їх мав з, з їхніми постановами, тому що скоро всі зрозуміють, що треба платити за контент, але то таке, не будемо в це е, занурюватися. Але мені подобається сама, сама, якби, сам підхід. Сам підхід, який полягає в тому, що ти виставляєш на цю платформу абсолютно більшість свого контенту, і, і, і він прям, ну, він прям якісний, він прям топовий. Ну, тобто у нас весь контент якісний, але ми даємо тільки частинку його. І, ну так, щось я просто от мені захотілося сказати. Бо мені вчора дуже сподобалося. От чесно, ми вчора, у нас вчора так понесло. Е, Свят зробив заход з ходу. Трамп, Америка, зараз Америка — це Римська імперія десь третього століття, і як не пішло, коротше, про хліб, про сіль, про вільну Україну, оце все, піздець, просто якось так, прям, ну, гарно було. Два піздюха про велику геополітику і глобальну історію сидять, базарять, ну, та що ще може бути краще, ніж це?
І ось. А до чого я це? А, і, і в цьому, в цьому записі, ну, на цьому епізоді я, я, як завжди, поливав Америку чи Європу, не пам'ятаю, щось із цього, а може їх обох брудом. Е, і я сказав, е, що, ну, насправді я, напевно, себе найкраще почуваю, коли щось <laughs> поливаю брудом. Я просто, я отримую таке велике задоволення, коли я щось хуїсошу, коли щось висміюю, коли, коли я оцей весь toxic, problematic, оця вся херня. Я прям щиро кайфую ці моменти. І це причому включає, ну, і мене також. Я себе похуїсосити теж люблю, повисміювати, попарафінити, і, і я теж отримую від цього задоволення. Це такий дивний парадокс насправді. Але факт в тому залишається, що я прям кайфую від того. Я колись думав, що до того, як там почав приймати антидепресанти, я колись думав, що це через те, що, ну, я маю там глибоку, глибокий депресивний стан, і я просто такий гіркий, так би мовити, та? Такий неприємний, це через, це через мій стан. Але <laughs> ні, я, ну, <laughs> я трошки став легший, напевно. Ем, я явно був позитивніший, коли, коли мене, ну, там, перші місяці нагрібали антидепресанти, коли вони їбашать тебе найсильніше, але, ну, зараз я вже, якби, я вже, come on, я вже буду потрохи з них злазити, напевно, через кілька тижнів. То теж цікавий процес буде. А, але, ну, я, да, я, типу, блядь, я не, я не, я, я не пропускаю можливості щось похуєсосити. От вчора, наприклад, я так відірвався піздато на Штатах, і, і це прям так, я думаю, що це я так, знаєте, викидаю з себе всю ту отруту, весь той, всю ту гамно, і Свят каже, що це компенсаторне. Що це я так, ну, а я не знаю, для мене це, напевно, така терапія, і мені заходить. І, і от, власне, тому Святослав, ну, він каже, що, типу, цей же ж мій подкаст, мій цей особистий, який ви зараз слухаєте, це, типу, про це, це, власне, про те, як я все на світі поливаю брудом. І м- він каже, може, переназви його на гімно з відра. І я думаю, це непогана ідея. Треба над цим подумати. Може, я не прям так назву, але щось от в цьому, в цьому керунку. Так що, та, stay tuned. Тому, Святославе, та, я, я уважно тебе слухаю і запам'ятаю, не знаю, чи ти слухаєш, це навряд чи. Я не думаю, що Святослав слухає цей подкаст, бо, напевно, для його вишуканого снобського інтелекту це надто, надто брудна хуйня. Я його прекрасно розумію. І я ціную, я ціную його, його когнітивні і ментальні, і взагалі його мудрість, його здібність. І класно, що і це, блядь, це, ну, я розумію, що це дуже саркастично звучить. Це десь так і є трохи, але, ну, він розумний тип, він піздецький розумний тип.
Я думаю, що він взагалі, я думаю, він дружить зі мною, це подкаст записує, бо йому просто весело. Він просто, він просто слухає, як я ото белькочу всяку хуйню і просто собі насолоджується цим крінжем. Але не про це. А про що я взагалі? Що я хотів? А, я хотів сказати, що я... А, я вже це сказав. Я, я, я так, взяв лікарняний, але все одно їду на студію, бо в мене є купа своїх справ і роботи, які я, сподіваюся, зможу робити, бо я вже випив німесильчику, і у мене на студії є мій укольчик диклоберлу, яким я вколюся трошки згодом. Бо мене знову навалила спина, у мене вічна біда зі спиною, хронічні болі, дуже сильні, час від часу. Їх, ну, тобто, їх немає, потім вони є, потім їх знов немає, потім вони знову є. І коли мене щось болить, ну, насправді, мене, коли щось мене прям дуже сильно болить, то це спина зазвичай. І коли мене так сильно болить спина, як зараз, я стаю особливо токсичний і негативний, і такий хейтер, і оце все. І це теж, напевно, компенсаторне, бо, блядь, я не знаю, це, це кошмар. Колись, колись, боже, мені двадцять дев'ять років, і в двадцять три десь роки, чи десь так, десь тоді я почув від чергового лікаря, до якого я прийшов, з проблемою своїх болей в спині, зі своїми там протрузіями, зі своїми м, якимись, боже, я забув, як називаються ці штуки, коли м'язи у тебе е, деформовані чи якось там несиметрично розвинуті, якась хуйня. І черговий лікар мені сказав: дивися, друже, е, ну просто маєш зрозуміти, що ну, це на все життя, і ти такий будеш, буде ліпше, буде гірше, таке, але воно ніде не дінеться. Сука, двадцять три роки я цю хуйню почув. І це, знаєте, це така дивна штука, тому що, ну, з одного боку, нема на що жалітися, я не жаліюся, насправді, прикольно, ну, бо це, блядь, там, ну, не рак, слава Богу, або, або якась, ну, там, навіть не діабет, хоча, ну, знову ж таки, з цим люди живуть, звичайно. Але, але, блядь, це, ну, неприємно, <laughs> коли ти такий, а, окей, мені тепер треба думати, о, я зараз буду це піднімати, угу, а підніму я це, і що, і в мене защемить спина чи ні? Мені можна це піднімати чи ні? Зате я все піднімаю правильно, до речі. Я, я все дуже роблю правильно, коли мова йде про якісь там підйоми, про всякі рухи, які задіюють м'язи спини. <laughs> Майже всі. <laughs> О, Господи. Та, я не роблю ротаційних рухів взагалі ніколи. Я не обертаюся. Знаєте? Я по життю, я не обертаюся. Я рухаюся вперед, я не обертаюся, тому що ротаційні рухи, вони дуже шкідливі для, для спини. Це, до речі, будете собі знати, навіть для здорових людей, оце всі ці йобані М- як та херня називалася? Млин, мельниця, як ця параша називалася на розминках з фізкультури? Оця пострадянська уєбанська херня, де ти стаєш, е, широко ноги розставляєш і, і крутиш, крутишся туди-сюди, типу, ногами до, до ступ... Кажу, ногами до ступней, Юра, зберися, бля. Руками до ступней. Туди-сюди, туди-сюди, отак крутишся, розминаєш так свою спинку. Це пізда спині, це пізда вашим поперековим м'язам спини. Це одне з найгіршого, що ви можете, блядь, зробити для своєї спини, це оці йобані ротаційні рухи і для спини, і для хребта. Або оце, знаєте, моя дружина любить цю хуйню, я постійно їй за це говорю. Е, вона так, типу, прохрускує собі спину вліво і вправо, знаєте, такий жорсткий розворот, туди-сюди. Це жопа, це дуже хірово. Це прям от ваші диски, так, ваші, тобто, ні, не так, ваші хребці ем, є, які складають ваш хребет, між ними є ці ваші міжхребцеві диски, це такі м'ягенькі штучки, які, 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 які дуже легко можна перекомпресувати, вони вилазять, стають протрузіями, потім вони стають міжхребцевими грижами. І потім вам дуже хуйово живеться з ним, з ними. І от, е, оце ви, ого, ніхуя собі мене заносить, такий сніжок падає. Е, ожеледиця на дорогах сьогодні, до речі, будьте обережні. М, так от, е, це дуже погано, тому що ваші, ваші хребці собі так зміщуються, а потім так стають назад, і вони не завжди можуть стати прямо назад-назад. Я вже не кажу про те, що оцей заворот, оце, оцей, оцей вигин незрозумілий, е, розтягує ваші м'язи в максимально неприродньому для них вигляді. І, коротше, ну це жопа. Так що, ну, моя вам порада, по можливості не робіть цих ротаційних рухів. Розвертайтеся, якщо вам треба, блядь, розвертайтеся всім тулубом, включно з ногами, і не робіть цих кончених пострадянських розминок, блядь. Ем, та. Ну, але, знову ж таки, це навряд чи це якось прям вплине на якість вашого життя дуже сильно, але може вплине, я не знаю, ніколи не знаєш, що саме тим ключиком стане. І ось, мене болить спина, та я взяв собі цей лікарняний, а в мене купа справ, а я буду готуватися. Я буду готуватися до цих справ. Буду готуватися сьогодні до стендапу. Я буду виступати кожного дня до кінця тижня, до п'ятниці. Сьогодні в оплесках, завтра в Дзизі, післязавтра в оплесках і в п'ятницю я буду у Палаці Хоткевича, там буде стендап-зйомка, зйомка, <laughs> блядь. Стендап-зйомка там буде, і та, приходьте, будь ласка. Е, в мене в інстаграмі в шапці профіля є лінк на квиточки, купуйте. Мені треба, щоб ви прийшли, і треба, щоб ви сміялися, тому що, ну, е, якщо там нікого не буде і не буде сміху, то нахуй та зйомка комусь треба, бо це відео не можна буде виставити. Хіба що накладати його потім.
е, цей смішок. Але то таке собі. Тому, ну, приходьте, будь ласка, я буду дуже радий вас всіх бачити, може, з вами поімпровізуємо, щось сказати. Come on, День Валентина, та це ж просто, ну, та це ж топ поговорити, поспілкуватися, по-, полахати на День Валентина. Е, так, ем, і от, і ще я щось хотів розповісти. Я щось хотів розповісти. Що я хотів розповісти? А, дякую, дякую, мене прибачаюсь. Боже, в мене стільки було думок, коли я сюди, коли я сідав в машину, я, я от думав, розкажу вам оце все, поділюся. Невже, невже це все, що я думав? <laughs> І це видавалося в моїй голові чимось таким прям, прям розумним. Що. А, слухайте, я подивився подкаст Джо Рогана з Квентіном Тарантіно і, як його звуть? Роджер Айвері, здається. Це його партнер по, по багатьох фільмах і по цьому, і по... Ну, come on, ну ти не покажеш мені, блядь. А, я хотів заглянути в YouTube, в переглянуті відео, але я зараз на літачку і в мене немає інтернету. Коротше. Ем, словом, як завжди, три з половиною години подкаст. Я вкотре переконався, що подкасти Джо Рогана це... Вони, вони ахуєнні, найкращі подкасти Джо Рогана, і, і особливо частини в подкастах Джо Рогана найкращі саме ті, де Джо Роган не говорить. Це, це, це його унікальна здібність. Коли Джо Роган мовчить і не базарить про свою йобану теорію, про свої йобані теорії змови, і оту всю цю їбалу, і, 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 і то, як він розуміє геополітику, і, і оце все, то це виходить дуже-дуже класний подкаст, бо зазвичай до нього приходять дуже, дуже цікаві особистості. І от, наприклад, Тарантіно з цим... Давайте так, я не пам'ятаю точно, чи його звуть Роджер Ай... Айвері, Ейвері, але нехай він поки що називається тут так, та? Вибачте, якщо я, вибачте, якщо я помилився. І, і вони розказували про... Ну, вони, вони дружать дуже багато років, вони розказували про те, як вони, типу, починали свій шлях в кіно, як вони працювали в відеопрокаті. Е, їхньому, типу, це був їхній відеопрокат, де вони касети, типу, давали в прокат. Колись, колись я теж брав в прокат всякі відео, касети. Мій тато брав в прокат, насправді приходив. Завжди був прокат на початку Стрийської вулиці. І він завжди приходив, майже кожен вечір, напевно, він брав якусь нову, е, якесь нове кіно. Потім він брав на ді ві ді в прокат. Це така романтика була, насправді, ці фільми дивитись.
От, і, ну, і просто там далі, як вони, типу, їхній шлях в Голлівуд. В цього Роджера дуже тяжка історія, тому що він відсидів в тюрмі за те, що, е, за те, що зробив, ну, спричинив автокатастрофу, в якій загинула людина. Ну, коротше, там, ну, прям складна історія життя, і він про це теж розказував в цьому подкасті. І, ну, звичайно, я не переслухав ці три з половиною години за один раз, я слухав його кілька днів, там, коли їхав в машині або коли мив посуд. Це дві діяльності, коли я слухаю подкаст. Ось, але там класний є момент, де Тарантіно розповідає про те, як от він працював в цьому відеопрокаті. Йому десь було двадцять з чимось років, десь в районі middle twenties, коротше. І, і він, типу, задався, власне, питанням, що, ну, а що далі? Бо, типу, я ж наче в комфорті перебуваю, плюс-мінус, та? Він не був з дуже багатої там родини, він, ну, якби, е, той факт, що він, типу, міг там на західному узбережжі, типу, це Каліфорнія, здається, що він міг собі там жити і, цей, і працювати, і виживати нормально, для нього це вже було дуже добре, і, в принципі, там, ну, він міг якось так далі і продовжувати, але він розумів, що це, ну, не ок, так, типу, він не хоче. І, і він вирішив переглянути все своє життя, так би мовити, і зробити якісь висновки, і зробити якийсь, типу, план, прийняти рішення, і що йому робити далі. І він розказував, як він це зробив. Він одної ночі, він просто всю ніч, він не, ну, він не лягав спати, він присвятив цьому ніч, він просто взяв і розклав своє життя отак перед собою, просто от все, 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 про що він є. Він казав, він там щось якісь, ну, це на листочках записував, щось розписував, але суть, що він сконцентрувався на, на тому, ну, що, що він хоче і чого він не робить, на своїх відмазках, на своїх лінощах і так далі. І, і він був дуже жорсткий по відношенню до себе в цю ніч, тобто без ніяких відговорок, без ніяких там пояснень, просто от, от, от ти хуйня, тому що то, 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 то. І він оце все класно переглянув, і от якби під ранок він собі на основі цього зробив план з конкретних кроків, що йому треба зробити, щоб поміняти це все, і, відповідно, ну, собі стати тим, і чим він хоче. І він Просто, <laughs> це знову ж таки, ну, це звучить так просто. Але так він і описує. Ну, Тарантіно такий тип. Ем, і все, і він каже, я, ну, я не пішов спати після цього відсипатись, а я почав ви-, ви-, виконувати цей план. І один з перших кроків там в нього був переїхати, власне, ближче до Голлівуду, і оце все. І, і, і якби він за одну ніч він собі зробив таку ревізію, і, власне, що це той факт, що це ніч, що він всю ніч якби був, ну, ап, як це, боже, правильно сказати, ну, що він не лягав спати, і, ну, воно яке, якесь для нього там околосакральне значення мало, чи що, але суть, що це для нього от такий, коротше, Тарантіно метод можна називати. Я, може, таке щось теж зроблю, бо я люблю цю хуйню, я дуже сладенький на оці всі рев'ю, всякі там, е, плани, таблички, досягнення цілей і так далі. Я не скажу, що це зовсім не працює, працює, але можна простіше жити, але, ну, можна ще багато чого робити там. Е, і та, от мені прям запам'ятався цей момент, е, дуже він гарно, ну, не так, е, не такою кашею, як я це вам зараз розказую, а так доволі. Ем, цікаво він це розповідає. М, раджу вам подивитися. Ра-, я взагалі вам раджу послухати цей епізод, бо прям класний. Класний формат, коли, е, ну, вони двоє з цим Роджером Ейвері говорять, і, <laughs> знаєте, вони як одружена парочка, вони десь там щось можуть перебивати один одного, десь виправляти, щось таке. Це такий, ну, класна хімія, насправді. І ще, і ще, я не знав того, але виявляється, в них є, е, свій подкаст. Ну, це, я так розумію, це і відео, і аудіо. І він називається The Video Archives Podcast, чи щось таке. Ем, це, е, так називався їх відеопрокат, Video Archives. І тепер вони так називають цей подкаст. І вони його ведуть так само, вони його ведуть суто на Патреоні. І теж вони, типу, там кажуть, ну, ми даємо якісь там урізані версії на, е, сорок хвилин, типу, в публічний доступ, і якщо людям подобається, то, типу, вони, вони підписуються і дивляться вже повні версії, де ми обговорюємо фільми, типу, в повній мірі. І прикол в тому, що вони дивляться фільм, от, тобто епізод — це про те, як вони дивляться фільм і його обговорюють. Зразу, говорячи, типу, е, дивлячись, вірніше. І це дуже цікавий формат. Я підпишуся, подивлюся, бо мені прям дуже цікаво. І, і ще яка фішка, що вони дивляться лише фільми на <laughs> відеокасети, шарите? Тобто це лише ві ейч ес аналог відео, і, і вони прям, ну, деякі фільми, типу, у них цілі квести про те, щоб знайти цю відеокасету, щоб десь то нарити і так далі. І це прям вау! Ну, тобто чуваки такі прям гіки в плані кіно, і, ну, приємно бачити і слухати, коли Ну, знаєте, от це для мене найкраща реклама їхнього подкасту, тому що я, я, ну, коли ти бачиш, що людина настільки, настільки палає тим, що вона робить, настільки вона, ну, занурена в це, живе тим, ну, ти розумієш, що от, ну, це круто. Типа, що вони про, ну, продукт, який вони видають завдяки цьому, це, це ахуєнно. І це, е, от, отак треба. Отак треба. Я думаю, вже якщо щось робити, то треба отак. І паралельно мати оцю роботу, яку ти в сраці мав. <laughs> Ем, і робиш це просто, щоб мати, так би мовити, pay your bills, і мати засоби для існування собі, і це все. І, і, і не, не накручувати себе. Знаєте, така робота дає тобі розуміння і вміння того, що ти можеш робити те, що тобі не подобається. Просто не треба дуже сильно себе накручувати. Це скіл, якого немає в сучасних зумерів, чи яке то вже покоління. Цих всіх пусічок, які, які, які надто м'ягесенькі для того світу. Поки що, але будемо бачити, будемо бачити. Добре, коротше, все, я приїхав до свого парку місця, я паркуюся в центрі, я іду працювати, буду зараз, зараз, коротше, дуже багато роботи, готуватися до стендапу, скажімо так. Все, закидаю цей подкаст в аїшку, заливаю, і ось ви вже його слухаєте. Дякую, що дослухали до кінця. Люблю вас, цілую, обнімаю. Підпишіться, якщо не підписані, поділіться з друзями. І що? Мийте ручки з милом, любіть маму, добре спіть, гарно їжте і бережіть себе. Підтримуйте сили оборони кожного дня постійно. Задонатьте прямо зараз на якийсь актуальний збір, який перший вам потрапить під руку. Все, обняв, припідняв, поставив на місце. Гарного дня, па-па.